Всім привіт, ви на каналі Emi Smile. Не забудьте поставити лайк і підписку на канал. Ми будемо читати отаку притчу. Бачите, тут пише, що притча мудрість покоління. На якій ми сторінці там зупинилися, знаєте? Добре, ми зупинились на 36-й сторінці. Добрий пес називається. На кінці завжди буде три питання, тому починаємо читати. Жив на світі добрий пес. Ніколи не ганяв він котів, не сварився з іншими псами, лежав собі на сонечку, бігав за метеликами, словом, радів життю. Завжди він поважав людей, та й люди ніколи не кривдили доброго песика. Та якось приходив повз хлопчик, поглянув скоса і раптом пожбурив у собаку каменюку. Просто так, адже пес не збирався навіть гавкати на хлопчика. Прикро стало псу, заплакав він, адже не завдав хлопчикові ніякої кривди. Чому ж тоді той скривдив його? Та після цієї прикрої події не став злим добрий пес. Він і далі любив людей. І коли одного разу на хлопчика напала зграя злих бродячих собак, добрий пес захистив від них хлопчика. Наступного дня прийшов малий до доброго собаки, подякував йому за захист і пригостив смачним м'ясом. А ще хлопчик перепросив за свій лихий учинок. Добрий пес хоч і пам'ятав про завдану кривду, але давно пробачив. Читаємо три питання. Думаю, що так. Чому собаку всі вважали добре? Не знаю. Може, подумайте. Може, вона робила щось таке дуже добре, що і вам може було добре. Давайте почитати друге, а ви напишіть в коментарях. Через який учинок хлопчика найбільше засмутився пес? Ми читали, якщо ви забули, я вам прочитаю. Так, де то було? О, приходив повз хлопчик, поглянув скоса і раптом пожбурив у собаку каменюку. Записали. Якщо ні, то зупиніть відео. Давайте так, читаємо третє, але за обов'язком, що ви точно поставите лайк і підпишетесь. Окей? Добре, я за вами дивлюсь. У чому полягало милосердя доброго собаки? Пишіть в коментарях, а ми всім кажемо па-па!